Обіцяну землю від держави захисники на Хмельниччині все ж дочекалися. Але коли побачили її, жахнулися. Виділені ділянки абсолютно непридатні для використання.
От тут от я народився, тут я виріс, тут я пішов в армію.
Війна Валерія Подкалюка триває вже півтора року. Чоловіку тридцять п'ять. Спочатку він пішов добровольцем, зараз продовжує службу за контрактом у восьмому окремому полку спеціального призначення. Поки батько воює, вдома його чекає дружина та троє дітей.
Ну і отут я живу. Так, оце от моя вся родина, кума моя тут ще в гостях. Да, оце мої гноми всі. Заходьте, так, я знаю, розполагайтеся.
Багатодітна сім'я тулиться в гуртожитку на дев'ятнадцяти квадратних метрах.
Ой, мій гном де. Пішли сюди. Оце мій десантник мій. <laughs> Да, кнопка.
Найбільше від тісного помешкання страждає цей маленький десантник.
З щочками це у нас, виходить, це атопичний дерматит, це він через, от тут, я кажу, якби камера цей запах передавала, тут зап, ну, сирость от у нас теж. От якщо видно, от тут воно все видно. Я як міг вже боровся з цією сиростю, ми не можемо неї нічого поробити. Тут думаємо, вже вирішили зараз шукати кімнату, яку-то, щоб просто квартиру там орендувати, найняти. А може, дасть Бог, десь в майбутньому щось і дасть держава нам.
По закону Валерію зобов'язані надати квартиру, але поки зі всіх пільг чоловік отримав лише дозвіл на шмат землі під будівництво гаражу. Але з нього користі мало, його навіть не продати, на таке ніхто й не зазіхне.
І оце, от, знаєте, це от все в нас має бути третя площадка.
Вони жартують, що розводитимуть тут жаб та годуватимуть українців французьким делікатесом.
До голови ж завтра він вже буде. Да, з десятої до...
Короче, на болото там и рыбу можно ловить, и, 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 и жабы можно собирать.
Це такими...
Все можно.
Або займатимуться бізнесом, щоб хоч якось використати цю землю.
Це для твоєї яхти, понимаєш?
Здесь у нас будет яхт-клуб у нас будет. У нас, мы, они неправильно нас поняли. У нас государство обеспечило всем, мы яхты себе купим.
Гаражі для подводних лодок.
И здесь.
Усе було б смішно, якби не було так сумно. Представник гаражного кооперативу проводить військових до земельних наділів, які чоловіки отримали від держави під будівництво гаражів.
Це така висота йде, від нуль вони взяли. І це маємо аж до того, де очерет кінчається, оде далі. І оце, от, знаєте, це от що в нас має бути третя площадка, вам всім вже, я не знаю, скільки там, двісті чоловік вас є. Тут десь пів, коло півтора гектара.
То це мочарі чи що це?
І, і от, да, мочарі, це, ну бачите, очерет росте, ну що тут більше ніхто нічого не це.
Перед нами плавун, занурений у болото. Поки води на поверхні сантиметрів п'ятнадцять. Але це до першого рясного дощу, пояснює пан Михайло.
Говорили вам, по яку, по скільки тут, яка територія, по яка границя тут?
Ні, ну в мене на проект, наприклад, там коло того деревця мені от там от показали.
Нам вот да.
Я не знаю, хто там міряв, там водолази, які там ниряли, чи що, чертили, там міряли. Ну.
Ну,
Валерій нині на ротації приїхав оглянути подарунок держави. Раптом його частка хоч трохи стала придатнішою для використання.
Крайній раз сюди я приїжджав і ну, нічого не змінилося. Тут нічого не довезли, нічого не насипали. Там, здається, там дві кучки насипали от, цього мусору строїтельного. Вам дали бумажку, тіштеся, що у вас є. От, місце, деяким взагалі не дали нічого. Ну, я приїхав разом з вами потішитися. <laughs> От, будь ласка. Тут, тут я не знаю. Тут.
Хоч чоловіки і віджартовуються, але розчарування отриманим наділом нелегко приховати. Олександр теж серед щасливчиків, які отримали землю на очеретнику. Чоловік пройшов пекло боротьби за Донецький аеропорт. І теперішня подяка від держави, наче плювок в обличчя для військового.
Ну, это вот местные власти вот, о нас беспокоятся, піклуются, и вот выделили нам участки под индивидуальное будівництво гаражів. Как-то так.
У порівнянні з іншими військовослужбовцями нашим героям гріх нарікати. Їм все ж таки надали можливість отримати землю під будівництво. Та питання придатності цих ділянок залишається відкритим.
Ну це треба підключити міську владу, бо ми своїми силами не, не спроможні цього зробити. Це півтора гектара умножити на скільки там, п'ять метрів. От, о, подивіться, подивитися, яка висота цього насипу. Це тут кубів і кубів, тисячі кубометрів, десятки тисяч.
Пан Михайло впевнений, тут можна зводити фундаменти. Але для того, щоб почати роботу, потрібен не один рік.
Темпами, то це років десять не поможе. Ну це бачите, це ми насипаємо собственними силами.
В ідеалі, чим треба тут засипати? Не знаю, щебенем, чим треба тут засипати, щоб був нормальний фундамент?
Е, ну, чим, поки що такою землею, знаєте, щоб твердою глина, земля, а вже поверху, ну потім, щоб, знаєте, це це.
Для того, щоб ця земельна ділянка була придатна для будівництва, сюди потрібно завести близько п'яти мільйонів кубів землі. Тобто це п'ятсот тисяч камазів з розрахунком, що один грузовик вміщає десять кубів. Теоретично, якщо сюди висипати по десять вантажівок щодня і працювати без вихідних, то місцевій владі знадобиться майже сто тридцять сім років, аби підготувати ділянку для будівництва. Однак військовослужбовці у Хмельницькому не вірять у швидке вирішення ситуації, тому й не поспішають використовувати своє право на землю.
Тратить время, деньги на оформление, опять же, любого документа нету смысла, потому что здесь гаражный массив в априори никогда не будет. Ну, посмотрите, что здесь. Тут чисто, чисто власти дали отмашку, что все хорошо, что вот получили и все.
За півроку вирішення цієї проблеми не зрушило з місця. Ще взимку міський голова Хмельницького нам у телефонній розмові пообіцяв вирішити питання із землею для військовослужбовців. Минуло досить багато часу, але наразі ситуація залишається незмінною. У чому ж проблема? За відповідями йдемо безпосередньо до Олександра Сергійовича.
Ну, наразі там, скажімо, не зовсім придатна, над нею треба працювати.
Я вам телефонувала, говорили про те, що має бути у березні сесія, і на сесії має вирішитися питання або... Е, м- Так, ви мені таке говорили.
Я вам таке казав? Значить, я щось не пам'ятаю.
Ну, плануємо на початку березня сесія має бути. Вивчаємо питання з тим, аби знайти альтернативу і шукати іншу земельну ділянку. Рахуємо, складаємо кошторис, скільки коштів треба виділити туди.
Чого е, ну, настільки довго ви отримуєте ті цифри?
Та тому що так, ну.
Чого мають приїжджати ЗМІ з Києва для того, щоб між ну, з вами...
Та не, по, не повинні вони взагалі. Ні, вони повинні приїжджати, щоб показувати якісь хороші, правильні речі.
Окрім того, що у мера часткова амнезія, він ще й не дуже радий гостям.
Ну, повірте, що нам буде тепер веселіше працювати стосовно проблеми по гаражному кооперативу «Новатор». І то, що вона вирішиться, вирішиться швидше, в тому числі і завдяки вам, ну, в тому можете не сумніватися.
Ситуацію із землею на Хмельниччині ми тримаємо на власному контролі. І якщо місцевим чиновникам краще працюється у нашій присутності, то ми обов'язково приїдемо у Хмельницький ще раз.
Проблема із виділенням землі для учасників бойових дій існує в усіх регіонах України. У мене питання до голови громадської організації «Юридична сотня» Лесі Василенко. Вітаю вас!
Вітаю вас, Валентин.
Леся Василенко, голова громадської організації «Юридична сотня», фахівець із міжнародного права. Під час Майдану була активним волонтером і з початком АТО почала безкоштовно консультувати бійців у госпіталях. Саме тоді дійшла висновку, що захисники не знають своїх прав. Тому й організувала громадську організацію «Юридична сотня». Об'єднала адвокатів, юристів і волонтерів з усіх регіонів України. Мета проекту – забезпечити правовий захист учасників АТО та їх родин. Наразі «Юридична сотня» готує команду фахівців, яка буде працювати над змінами до законодавства у галузі соціально-правового забезпечення захисників України.
Лесю, скажіть, будь ласка, які пріоритети у атошників при отриманні землі? І чи існують якісь пільги при оформленні документів на земельну ділянку?
Хлопці, які пройшли через АТО, а які мають відповідний статус учасника бойових дій чи інваліда війни, особи, які є членами сімей загиблих, мають право оформити позачергово земельні ділянки на індивідуальне будівництво та на городництво, садівництво. Проте на цьому пільга для ветеранів закінчується, тому що державою не передбачено можливості надання знижок чи компенсації витрат на підготовку земельної документації.
А так само немає якогось спрощеного порядку щодо пошуку земель.
Ви можете назвати найлегший і найкоротший шлях, як отримати землю?
Деякі учасники АТО, які, власне, об'єднувалися в ветеранські організації, в асоціації і колективно шукали, по-перше, земельні наділи і, по-друге, колективно подавали документи, отримували значні знижки від компаній, які мають ліцензії на оформлення земельної документації, і, власне кажучи, в відносно короткі строки оформляли на себе земельні ділянки, причому земельні ділянки в нормальних місцях. Якщо ви робите це колективно, то колективно тягнути лінії електропередач, газ, воду і так далі, це вже буде надано суттєвою знижкою.
Дякую вам. Саме так вчинили дружини бійців. Поки їхні чоловіки захищають країну від ворога, вони знайшли прийнятну земельну ділянку та оформили документи на неї. Яскравий приклад того, як люди в Білій Церкві об'єдналися і отримали бажану землю, бачили наші журналісти.
Кожен українець має право на десять безкоштовних соток землі для будівництва житла. Це ж стосується і учасників бойових дій. Єдина перевага – розглядати їхні заяви та оформлювати документи чиновники мають у першу чергу. А от знайти ділянку мають самі бійці. Ніхто замість них це робити не зобов'язаний. Досвід підказує, простіше шукати та оформлювати, об'єднавшись у групу.
Почали об'єднуватися, почали спочатку ходили самі до чиновників, потім звернулися до Людмили Володимирівни Люльчук, допомогли нам і розказали, і конструктивно розказали в юридичному полі, як працювати, як що робити.
Обласні управління земельні викидають ці проревізовані земельні ділянки в інформативне поле. Друге питання, що треба сісти в машину, поїхати подивитися, обстежити.
Ділянку, на якій хотілося б звести житло, знайдено. Наступним кроком слід звернутися до місцевого відділення геокадастру. Зазвичай воно в мерії міста. Або, якщо йдеться про село, то до сільського голови. Там слід дізнатися, чи вільна ділянка, яку боєць збирається оформити на себе. Процедура проста й швидка. Якщо ділянка вільна, громадянин пише заяву на ім'я міського чи сільського голови, якщо земля належить місцевим громадам. Або на ім'я керівника області, якщо земля за межами міста чи села. Далі справа за землевпорядниками. Вони готують технічну документацію. Претендент сплачує держмито від півтори тисячі гривень. І, здавалося б, все. Аж ні, практика показує, не все так просто.
Ось у Білій Церкві торік спершу урочисто роздали сто п'ятдесят гектарів бійцям сімдесят другої механізованої бригади. А потім з'ясувалося, ця земля тривалий час перебуває в користуванні Академії аграрних наук України. Тож буцімто місцева влада не мала права віддавати ці гектари бійцям.
Принесли кіпу наказів на отримання землі для учасників АТО, але ми стикнулися, вони сказали, з тим, що ця земля не належить тим, хто її нам виділяв.
Згадана земля розташована не аби де, а в мальовничому місці поруч із дендропарком Олександрія. От родичі бійців і не склали рук. Вони ретельно вивчили папери і з'ясували, юридично земля вільна. Академія не володіла, а лише використовувала ці землі. А отже, родини бійців АТО можуть на них претендувати.
Пройшли тяжкий шлях і довгий, в цілий рік. Дійшли до того, що президент Академії аграрних наук Гадзало Ярослав сів за стіл переговорів і сказав: ви довели мені про те, що ми можемо віддати цю землю.
Тут близько двохсот гектарів землі, сто вісімдесят, якщо геть точно говорити. Значить, сто двадцять три гектара землі – це по десять соток на тисячу двісті тридцять три учасника АТО.
Вже зовсім скоро тут будуть виростати, наче гриби після дощу, приватні будиночки воїнів АТО. Стояти ці хатинки будуть на вулицях із зовсім не військовими назвами – Квітковій, Миру та Жовто-блакитній.
Де приблизно буде ділянка вашого сина?
Я <laughs> слабо орієнтуюся, <laughs> то одне єдине можу сказати, що це номер сто п'ятнадцять. Ми декілька разів робили жеребкування, люди тягнули жеребки. Навіть хочу <laughs> сказати, що у нас навіть тягнули полковники і генерали.
Василь, хоча й не генерал, але теж буде жити у цьому мікрорайоні.
Я вже являюся власником. Ждемо, коли тільки розмітка буде, обіцяю, з дня на день. І все, земля наша. Не хочеться ні хором, нічого. Просто свій невеличкий куточок.
Надіємося, що будемо строїтися, будемо тут жити, будуть всі комунікації. Думаємо, що буде все хорошо.
У нас тут заплановано і садочок, і школа, є відведення земля, заплановано будівництво церкви, буде медична амбулаторія. У нас тут вулиці розбиті вже під те, що не просто маленькі проїзди, а настоящі здорові вулиці.
Цей випадок – яскравий приклад того, що можна отримати бажаний шматок чорнозему. Головне не здаватися і мати кваліфікованих радників.